Тема двадцять шість. Рух у житловій та пішохідній зоні. Ви знаєте, що таке житлова зона, вона може бути позначена знаком, а може бути не позначена. Там, де є забудова, жилі будинки, то є все житлові зони. І в тих житлових зонах пішоходи можуть рухатися по тротуарах і по проїзній частині. Вони мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні безпідставно створити їм перешкоди, особливо коли їде якась спецтехніка, значить, не треба їм створювати перешкоди. Що забороняється в житловій зоні? Насамперед, транзитний рух забороняється. Тобто не можна через житлову зону їхати так званим транзитом. Вам там нічого не треба в житловій зоні, але є там наскрізний проїзд, і ви собі через нього їдете, бо вам так ближче. Не можна. Транзитний рух заборонено. Заборонена стоянка поза спеціальними місцями і їх розташування таке, що утруднює рух пішоходів, проїзд оперативних чи спеціальних служб. Значить, не можна де-небудь ставити машину. Так що там люди ставлять під самими сходами, де мама із коляскою не може проїхати, чи їде швидка не може проїхати. Значить, треба і на кожній житловій зоні, принаймні, мають бути такі місця для стоянки. Забороняється стоянка з працюючим двигуном, навчальна їзда, рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів також забороняється. Але крім тих, що обслуговують об'єкти чи належать громадянам, якщо там треба щось викопати, ще щось, їде трактор, то мусить він туди заїхати. Або щось привезли е, жителям того мікрорайону на вантажні автомобілі, то мож, обслуговують, значить можна, можна заїхати. У пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспорт, що обслуговують об'єкти, належать громадянам, які там проживають чи працюють, і інвалідам. Ну, звичайно, коли ми виїжджаємо з житлової чи пішохідної зони, ми повинні дати дорогу всім транспортним засобам, хто їде по головній чи там по якійсь дорозі.